Добрий день. Сьогодні 5 січня, Полтавська область. Показую свою новинку, яка дала перші плодики в цьому році. Таке красиве яблуко. Зветься Флоренція. Було декілька плодів. Я от його перший раз сьогодні скуштував. Ну, а самі перші скуштували миші. От. Пишуть, що це яблуко стійке до парші, схоже на флоріну, але з довшим терміном зберігання. Да, я одне вже розрізав, але тут воно вже теж було погрижене і пішов процес уже. Тому зараз ще й це доріжу і спробуємо, що воно тут у ньому. Так. Це так камера розрізав прямо по лусочках. Так, не хрустить, щоб, ну, сік тече. Солодке, кислоти майже нема. Середньої щільності і щось у ньому є. Непростеньке яблучко, не. Смак гарний. Мені подобається. Будемо спостерігати далі. Такий гарний вигляд має Флоренція. Так, і ще одне яблуко в мене в цьому році перше плодоношення — це Смеральда. Зелені яблука. Ось вони. Я для порівняння взяв Ренет Симиренко. Ну, такі, як положено, з паршею. А ці ось, бачите, чистенькі яблука. Теж довго їх пробував на смак, щоб порівняти. Ну, скажу так, що тут трішки воно твердіше. Уже, ну, сік легко виділяється. Я вон заміряв 15 брікс в обох, і в Симиренко, і в Смеральде. Ну, тут легко надавив, капає. Тут уже така маса кашоподібна лізе із Симиренки. Ну, все рівно видавив каплю. 15 брікс.
Значить, структура м'якуша плотніша, це раз. Щось є між ними спільне по смаку. От тільки не вистачає того присмаку, що чисто у Семеренка. Ну, вони, як кажуть, тільки такого смаку смак. А от тут у Смеральди не вистачає його. А так схоже. Ну, що плотніше м'якуш, а кислота, цукор на високому рівні, і от воно так контрастно видає дуже такий гарний, приємний аромат. Тобто, можна сказати, що Семеренко було б краще по смаку, якби не ця ж парша. Ви бачите, які ось при одному рівні обробок. Ці ж як вилиті всі, чистесенькі. Ну, розмір, це на дев'ятці, ось 470 грам, то розмір, звичайно, у них великий. Та і в Семеренки теж. На дев'ятці при нормуванні можна розмір великий мати. Це все від завантаження залежить. Значить, по характеристиці ще раз. Значить, воно повинно довше лежати. Хоча воно в самий раз. От зараз я брав, пробував, ну, вже сказати, що ще йому там полежати треба. Вже ні, вони гарно долежали до цього часу, ще полежать, ну, в самий раз їх можна вже споживати. От такий інколи на сонці малесенький рум'янець. Масні вони на дотик. От якщо той, то як мов би вони в милові. Масненькі такі. Ці не так. Ну, це таке ознайомлення. Достойний сорт тим, що вони одномірні, не падають, не, ну, легше виростити їх, чим Семеренко. І з достойним смаком. Смеральда.